Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Ми з вами робимо мандалу, ви пам'ятаєте, ви вже зробили усю мандалу, ось вона у вас вийшла така, або ось, бачите, ось в мене ще є така веселкова, да? Бачите, ми з вами знаємо кольори веселки, каждый художник желает знать, где сидит фазан. Бачите? І тепер нам треба закрити ось оці от палички, ось оці, які не дуже гарно так виглядають, коли це просто паличка. Да? Як ми робимо? Дві я вже закрила. Дивіться, що ми робимо? Ми нашу паличку намазуємо клейчиком будь-яким. Можна ПВА клейчиком, можна, як от це у мене, універсальним. Так? Так. І тепер робимо, як і робили. Зверху, під низ. І тепер ось на той клей, що у нас там є на паличці, ось так гарнесенько, рівнесенько намотуємо нашу ниточку. Сюди, вперед, а потім назад. Намотали, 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 намотали. О, бачите, є. І те ж саме робимо тут. Тут ми вже, у нас була оранжева ниточка, потім червона. Оранжеву ниточку червоною ми вже закріпили. Можемо обрізати. Ви це пам'ятаєте. Обрізали. Мало, молодець. Тепер накладаємо клейчик. Накладаємо, накладаємо. Так, на паличку. І знову зверху, під низ. І обмотуємо паличку спочатку наверх до кінця, а потім в зворотньому напрямку. Намотали. Тепер нам тут нема з чим зв'язувати, тому що ми робимо? Просто робимо ось так, дивіться. Ось так. Ай. Ось такий от. Отак і закріпляємо. Є. Тепер, щоб це гарненько закріпилося, наприклад, в мене є ось такі прищепочки. Я ось так роблю хоп, і воно в мене там уже клеїться. Тепер нам ось, отак ми повинні все зробити, закріпити гарненько, рівненько, як потрібно. Тепер можна зробити ще ось таку петелечку. Її можна зробити окремо, а можна зразу ось із цієї ниточки. Так, ми тут закріпили. Ось так дивимося, якої довжини ми хочемо, щоб у нас була петелечка. І обрізаємо трошки.
І зав'язуємо. Зав'язуємо, робимо вузлик. Зробили вузлик. Так, о. І теж його трошечки, трошечки, трошечки намастили клейчиком. Щоб він у нас нікуди не дівся, намастили, намастили клейчиком. О. І у нас вже з вами буде ось так, ось. Можна ось так. О, прикріпити. І хай воно собі клеїться. У нас вже буде з вами ось така мандала і навіть уже із петелькою. На сьогодні усе. Я бажаю вам успіху і до побачення!